В рази більше роботи, брак реагентів та нестача бюджету. Черкаська обласна станція переливання крові може не дотягнути до кінця року. Усе через тотальне недофінансування. Про проблеми та перспективи медустанови детальніше наші кореспонденти.
Сергій чекає своєї черги, аби здати кров. Він тут хоч і не вперше, все ж помітно нервує.
А что с пробирками делать?
Перед забором крові Сергію видають спеціальну стерильну ємність. Сьогодні в чоловіка відповідальна місія.
То есть это второй ребенок, вторая девочка будет, я второй раз даю по поводу ее. Ну и есть, э, сдавал э, несколько раз на АТО. Мне кажется, что, во-первых, людям помочь, и во-вторых, это полезно организму.
А ось тут кров обробляють, навіть тестують на небезпечні віруси. Працівник лабораторії чаклує над заборами. Ця партія особлива.
сто шестой код он называется, это ребята, которые идут в армию или едут в АТО. Да, то мы их тоже полностью проверяем на ВИЧ, на гепатит Б, на гепатит С и на сифилис.
Війна на Сході внесла свої корективи в роботу Черкаської станції переливання крові. Більшість обладнання одноразове, стерильність понад усе. Розхідники розмітають миттєво, а їх запаси давно не поповнювали.
Набора хватает на четыреста шестьдесят анализов. Э, Ну, это приблизительно где-то на две недели работы. Запас этой системы у нас приблизительно где-то до августа месяца.
Роботи побільшало, ціни зросли, а бюджет стоїть на місці, скаржаться лікарі. дев'ять мільйонів гривень – це субвенція з держбюджету. Крім того, трохи фінансів дає область. Та грошей, кажуть, катастрофічно не вистачає.
Но даже если мы закупим на двести девяносто тысяч и тест-систем, и пластикатной тары, то это нам не даст возможность безбедно прожить до конца года. Потом, ну, я так сказала безбедно, потому что безбедно у нас сейчас не бывает.
В облздраві пояснюють, така ситуація по всій країні. Профільне міністерство й досі не прийняло заявки від станцій на закупку реагентів і тари на прийдешній рік. Місцеві чиновники запевняють, не раз просили листами поквапитися, та в міністерстві мовчать.
Ми тоді чекаємо, але тримаємо руку на пульсі. Якщо ні, то тоді Департамент охорони здоров'я звертається до обласної ради з проханням виділити недостаючі кошти.
Брак коштів – це шістсот п'ятдесят тисяч гривень із недоторканого запасу бюджету на випадок надзвичайної ситуації. Лікарі станції переливання все ж сподіваються, що такої ситуації не буде. Ірина Малюкова, ВІККА Новини.